Чи буду я мудачкою, якщо змушу сина платити аліменти на чужу дитину? У моїй родині нещодавно стався своєрідний скандал, пов'язаний з підлітковою вагітністю. Мій син і його друг обидва мали стосунки з однокласницею, і вона завагітніла. Всім учасникам по 17 років. Не знаю, наскільки можна бути відвертою тут, тому скажу лише, що ймовірність батьківства обох була рівно 50 на 50. Дівчина і її батьки вирішили зробити перинатальний тест на батьківство. Результати прийшли минулого тижня. Це інший хлопчик. Чоловік з сином, звичайно, радіють, що син не батько. Звичайно, я рада, що у мого сина, якому щойно виповнилось 17, не буде дитини, але все це святкування мені не до душі. Це була обурливо безвідповідальна і огидна поведінка, яка зруйнувала життя двох людей і могла мати руйнівні наслідки для нього самого. Інший хлопчик втратив стипендію. Дівчинка тепер не може дозволити собі поїхати вчитися в коледж. Йому потрібно зрозуміти, наскільки це серйозно, а не просто ставитись до цього як до «ну що ж, я ризикнув і виграв, шкода, що тобі не пощастило». Думаю, йому потрібно винести з цього урок, щоб у майбутньому стати більш відповідальним. Мене також турбує, що з усього цього засвоює моя донька. На мій погляд, має сенс змусити його виплачувати цій дівчинці деякі аліменти. Не весь термін до повноліття дитини і не в тому розмірі, який належав би за законом, а, наприклад, по 20 або 50 доларів на місяць з моменту народження дитини. Передбачуваний термін пологів – грудень, і до 18-річчя сина або до моменту його від'їзду у коледж – червень або серпень. У нього є підробіток, він може собі це дозволити, і це допомогло б молодій матері. Думаю, для мого сина це буде цінним уроком, а для моєї доньки набагато кращим прикладом, ніж те, що відбувається зараз. Чоловік вважає, що ми не повинні цього робити, оскільки це спричинить юридичні наслідки, і що син вже достатньо наляканий і засвоїв урок. Я не впевнена. Reddit автора не підтримав. Коментарі. Це приманка для гніву, тому що жодна розсудлива людина не змусить свою дитину платити за чуже. Так, це схоже на приманку, але я бачив, як батьки робили дикі вчинки, намагаючись дати урок. Якщо вона змусить його платити за чужу дитину, це лише призводить до образ і нічого не змінить. Змусь сина заплатити за перинатальний тест, а він не дешевий. Це обґрунтовано, але нічого більше. Якщо ти змусиш його платити, потім не дивуйся, коли син порве з тобою всі контакти. Неймовірно нерозумно пропонувати таке. Це може бути визнано як прийняття на себе батьківської відповідальності у подальшому. Його обов'язково треба притягнути до відповідальності, але твій спосіб не найкращий. І обов'язково скажи йому, що якщо від нього хтось завагітніє, йому доведеться розхльобувати це самотужки. Аліменти як покарання за висловлення полегшення, що він не стане батьком у 17, краще поговоріть з ним про безпечний кекс і реальність батьківства, а наслідки тут повинен принести справжній батько.
Покарайте його якось інакше. Наприклад, нехай він попрацює волонтером у жіночому притулку або щось інше. Дівчина сама відповідає за свої вчинки. Вона не безпорадна жертва, яка автоматично заслуговує компенсації від вашого сина. Не варто звалювати все на дівчину. Хлопці теж причепні, і, судячи зі спогадів про мою юність, швидше за все, без примусу тут не обійшлося. Так, реакція чоловіка з сином нездорова, але не тобі тепер його повчати. Він засвоїв важливий урок. Можливо, йому потрібна терапія, як і чоловікові. Що йому дійсно потрібно, це відповідальне обговорення способів запобігання вагітності, а також, можливо, вплив через перегляд відео про пологи, щоб показати всю серйозність ситуації і допомогти йому уникнути помилок. Змусь його страждати фінансово або посади під домашній арешт до 18 років, покарай як завгодно, тільки не так. Це ж просто божевілля. Він може в судовому порядку отримати юридичну відповідальність за цю дитину через твоє покарання. Йому будуть корисні перегляди відеозаписів з пологами. Упевнений, він засвоїв урок. Він нічим не зобов'язаний ні дівчині, ні її дитині. Урок твоєї доньки – не спати з ким попало. Змусь його попрацювати волонтером в якомусь дитячому закладі, щоб побачив, скільки праці це вимагає. І він буде так зайнятий, що у нього не залишиться часу ні на що інше. А дівчина явно нерозбірлива в стосунках, і для народження дитини дійсно потрібні двоє, і чоловік теж ідіот, якщо святкує. Волонтерська робота з дітьми у лікарні або допомога молодим батькам, активна участь у турботі про людей в честь більшому, ніж грошові штрафи. Змусити сина платити за чужу дитину – це сигнал твоїй дочці, що можна мутити відразу з декількома мужиками, щоб потім тягнути з усіх бабло на дитину. Мені здається, що тут потрібно адекватно поговорити з сином, розібратися в ситуації. Він знав, що вона спала з двома хлопцями, чи що вона йому зраджувала, чи це для них було просто як прикол, чи, можливо, там було якесь примушення, зґвалтування або щось подібне. Це потрібно розібратися і вияснити причину. Просто якщо вона йому зраджувала, він не знав, що вона спить ще з кимось, і за це його карати – це взагалі дикість. Якщо він ж знав, що вона там спала ще з кимось, це був його вибір, але потрібно розуміти, що в таких ситуаціях потрібно захищатися. Тому що саме для нього вагітність дівчини обійшлась як лайтовий варіант, враховуючи те, що він ще нічого не підцепив від неї або від нього, незрозуміло, з ким ще вона спала. Також незрозуміло, чи спав він тільки з цією дівчиною, і він не мав ніяких засобів контрацепції. Мені здається, його потрібно відвести в лікарню або провести якусь лекцію, показати, як виглядають які захворювання, до чого які захворювання приводять, які наслідки бувають, щоб він хоча б трошки задумався, що потрібно використовувати контрацепцію навіть не так, як від вагітності, як для захисту самого себе.
Але вимагати з нього аліменти, да ще й враховуючи, що в їхньому місті або в їхній країні це може призвести до того, що його запишуть як батько і притягнуть до юридичної відповідальності, це взагалі не окей. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я перебільшую цій ситуації? Мій хлопець тримав мене під водою у ванні, щоб довести свою точку зору, і я досі в шоці. Мені 19 років, і я вже більше року зустрічаюсь з хлопцем, 23 роки. Ми з різних країн і різних релігій, але у нас дуже багато схожого. Я повинна це згадати. Мій хлопець обожнює перетворювати все на змагання. Ми обоє ходимо в спортзал, і він завжди каже, хто може зробити це краще. Навіть вдома він завжди питає, хто краще готує, швидше прибирає і так далі. Тиждень тому ми разом розслаблялися у ванні. Він запитав, хто, на мою думку, зможе довше протриматися під водою. Я вважала це дивним і просто відмахнулася, як від одного з його звичайних питань. Буквально через 2-3 хвилини він встав, ніби збирався вийти з ванни, і раптово штовхнув мене під воду. Він тримав мене під водою, як мені здалося, більше 20 секунд. Коли він нарешті відпустив мене, то почав сміятися. Я в цілому здорова людина, але у мене є проблеми з серцем, через яку мені потрібно щодня приймати ліки, щоб підтримувати нормальний пульс. Без ліків мій пульс може підніматися до 140-150 ударів за хвилину. Навіть з ліками в таких несподіваних ситуаціях мій пульс може підскакнути до 140 і тримається на рівні 110-120 протягом наступних кількох днів. Він знає про це. Він заговорив про те, що сталося сьогодні, і сказав, що вибачився. <laughs> Ні. І що я повинна забути про це. Я намагаюся. Він сказав, що хотів довести свою точку зору, що мені потрібно більше працювати над собою. Для мене це не має сенсу, тому що він від природи сильніший за мене, і скільки б я не тренувалась, я не завжди зможу захистити себе. Я не можу поговорити про це з сестрою або мамою. Вони просто запитають, що я взагалі робила у ванні з хлопцем, а друзів у мене тут досі немає. Тільки він і я. Ми говорили про це не раз, і він каже, що якби я зробила це з ним, він би вважав це кумедним. Не знаю, може мені потрібно менше напружуватись, але я не розумію, як він міг вважати забавним тримати мене під водою так довго. Едіт, тепер він ще й скаржиться на сліди, які я залишила на його зап'ясті або руці. Вони майже зникли. Я не хотіла цього, це було несподівано. Я ковтнула трохи води, злякалася і просто хотіла, щоб він відпустив мене. Я вибачилась за це, але сказала йому, що це була природня реакція на те, що він зробив. Коментарі. Тобі потрібно негайно піти. Не слухай нічого з того, що він говорить, щоб переконати тебе в зворотньому. Він небезпечний. Якщо і існує світ, в якому його вчинок можна побачити як величезну помилку, то реакція з тих пір – пошук 6 різних способів звинуватити тебе в тому, що ти засмутилася, є повною протилежністю того, що це повинно було б так виглядати. Автор, ти абсолютно права, просто я ніколи не відчувала себе в безпеці або некомфортно поруч з ним, тому мені так складно, напевно.
Це дуже, дуже страшно. Я боюся за тебе. Ти все ще в шоці, тому що те, що він зробив, просто насильство. Іншого визначення для цього немає. Він застосував свою величезну фізичну силу, щоб утримати тебе в небезпечній, страшній і потенційно загрозливій для життя ситуації, і вважав це забавним. Він далеко вийшов за межі звичайного суперництва. Той факт, що він змусив тебе вибачитися за те, що ти залишила сліди на його руці, коли він практично топив тебе, змушує мене думати, що він, перше, не здатний або не хоче бачити справжню шкоду своїх дій, друге, знову зробить щось подібне, і третє, знайде спосіб зробити твою реакцію на його насильство більш серйозною проблемою. Будь ласка, знайди спосіб якомога швидше прибрати цю людину зі свого життя, поки він не перейшов на новий рівень і не піддав тебе ще більшій небезпеці. Автор. Я теж боюся і не можу перестати думати про те, що буде, що якщо він знову зробить щось подібне. Я в розгубленості, тому що він каже, що насправді не хотів заподіяти мені біль, і я дуже його люблю. Я знаю, що мені потрібно дійсно щось з цим зробити, але минув уже тиждень, і я все ще нічого не зробила. Цей чувак <laughs> не просто red flag, це просто поле, стадо, ціла планета red flag ів, від якого треба тікати і взагалі не залишатися з ним ні в якому разі. На щастя, у нас є оновлення від авторки через місяць, 14 серпня 2024 року. Доброго дня! Я просто хотіла повідомити вам, що я поїхала і перебуваю в безпеці. 2 дні тому я спробувала увійти в систему, щоб оновити інформацію, але виявила, що мій обліковий запис заблоковано. Можливо, я зробила щось не так під час його спостереження або згадала якісь деталі, про які не слід було згадувати. Але зараз я в порядку і хотіла, щоб ви знали, тому що я дуже вдячна за всі поради та підтримку, які я отримала і які, я не впевнена, що знайшла б десь ще. Якщо моє оновлення занадто довге, можете просто зупинитися тут, тому що решта – це просто докладний опис того, що сталося. Зараз я живу у дівчини, яка була моєю сусідкою до того, як я переїхала до нього кілька місяців тому. Вона була єдиною людиною, якій я могла зателефонувати за допомогою, і вона без вагань відразу ж прийшла, щоб допомогти мені зібрати речі і виїхати. Вона також порадила мені зателефонувати родині. Через 2 дні я зателефонувала мамі. Вона пообіцяла не розповідати про це моїм братам і сестрам та батькові. Мої батьки розлучені. Я розповіла їй все, і вона запитала, чи може мені допомогти, чого я, чесно кажучи, не очікувала. Головна причина, тому що я не хотіла розповідати родині, старша сестра і батько. Вони завжди піднімають теми, від яких людям соромно, або про свій негативний досвід, щоб виграти суперечку. Що стосується мого колишнього, він все-таки вибачився, сказав, що не мав на увазі нічого поганого, і пообіцяв більше так не робити. Але всього через 3 дні після того, як я пішла від нього, він обманом змусив мене зустрітися з ним через одну із моїх подруг. Вона сказала, що він зібрав решту моїх речей і попросив її повернути їх мені.
Я пішла на зустріч з нею в громадському місці, на чому я наполягала, і він був з нею. Ми не розмовляли, тому що я пішла, навіть не підійшовши до їхнього столика. Оскільки я заблокувала його в день виїзду, моя сусідка зателефонувала йому і сказала, що готова допомогти мені отримати судову заборону, якщо він коли-небудь спробує щось зробити. На цьому все. Я в безпеці і тепер знаю, що вчинила правильно. Я рада, що зателефонувала їй. Я знайшла квартиру з двома сусідками, куди переїду наступного тижня. Хоча вона сказала, що я можу залишатися скільки захочу, але вона вже так багато для мене зробила, і я не хочу відчувати, що користуюсь її добротою. Ще раз дякую всім за поради. Коментарі. О, слава Богу, я думала про тебе кожен день з тих пір, як ти написала свій пост. Я так рада, що ти довірила своїй мамі, і вона дійсно допомогла тобі. Я знаю, що ти боялась цього. Продовжуй покладатися на людей, які довели, що вони на твоєму боці, і продовжуй бути дуже, дуже обережною. Тримайся подалі від нього. Я так рада, що з тобою все гаразд. Автор. Так, я дуже боялась зателефонувати мамі, але вона виявилась напрочуд зрозумілою і сказала, що все, чого вона хоче, це щоб я була в безпеці і повернулася до неї живою. Я дуже рада, що зателефонувала сусідці, хоча це було для мене дуже важко. Я буквально тремтіла і плакала перед тим, як зателефонувати, але саме це підштовхнуло мене звернутися за допомогою. Дуже вам дякую. Він божевільний, твоя подруга, змія і, можливо, не знає всього, або він перекрутив історію, але я впевнена, що зараз вона його втішає. Я прошу тебе тільки одного – будь у безпеці, повністю припини спілкування з ним, його братами і сестрами та іншими спільними знайомими. Я б також видалила або заблокувала свої профілі, перевір свої кредитки, за необхідність зміни банк та інші паролі. Він може використовувати їх для помсти, взяти кредит або щось інше. Автор. Твоя подруга змія і, можливо, не знає всього, або він перекрутив історію. Вона його подруга. Ми з нею не настільки близькі, щоб я могла назвати її подругою, але вона ніколи не справляла на мене враження людини, здатної брехати. Коли вона зателефонувала, я ні на секунду не подумала, що вона здатна на таке. Я рада за авторку, що вона змогла з цим впоратись і все-таки пішла від цього аб'юзера незрозумілого. Також правильно, що вона переїжджає від подруги, тому що якщо вони почали зустрічатися, вона там жила, скоріш за все, він знає, де живе ця подруга, і він буде знати, де живе дівчина. І також, хоч вона його заблокувала, старатися не показувати в соцмережах свою геолокацію, не фотографуватися десь недалеко біля дому, або, в принципі, не фотографувати фасад дому, не виставляти ніде локацію, де ти знаходишся. Про всяк випадок десь рік, напевно, може й більше.
А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії, ми переходимо до наступної. Чи я мудак, що не назвав найкращому другові справжню причину, чому я не йду на його весілля? Я, 29 років чоловік, мав бути одним із дружбів на весіллі найкращого друга, 30 років чоловік, оскільки ми друзі з дитинства. Цими вихідними у них з нареченою, 28 років жінка, весілля. Ми знайомі з нею з того часу, як у них з'явилися стосунки на відстані в старшій школі. Його парубочий вечір минулими вихідними почався у мене вдома. Потім ми влаштували рейд по барам. В результаті мій друг опинився п'яним, а хлопці, наші спільні друзі, плюс кілька його кузенів, почали брати його на слабо, влаштовуючи останній поцілунок перед весіллям. Для розуміння, я не фанат цього звичаю на парубоцьких і дівич вечорах, тому що, чесно кажучи, це виглядає, ніби тебе підневільно женуть одружуватися на коханні всього твого життя. До того ж, це просто неповага до партнера, але це тільки моя думка, і кожному своє. Але я знав, що друг теж її поділяє. Проте я думав, що якщо така необхідність виникне, мій найкращий друг не стане цього робити, тому що я знаю, він дуже любить свою наречену. На мій буквальний шок і жах він розвернувся, схопив і поцілував мене. Це був не просто тупий чмок. Він фактично нахилив мене і тримав кілька секунд, поки всі не почали огидно хихикати. Я не відповів на поцілунок, просто завмер. І коли все закінчилося, постарався віджартуватися. Пізніше я усвідомив, що мені більше не весело, і я пішов раніше, прихопивши з собою кількох з наших найбільш п'яних друзів. Наступного дня його наречена спочатку написала мені в інст, потім у WhatsApp, попросивши поговорити, а потім зателефонувала. Вона не кричала, нічого такого, просто все було трохи незручно. Вона сказала, що знає про поцілунок, і що, хоча їй це не сподобалось, вона рада, що це був я, а не якась випадкова баба. Вона сказала, що якби він поцілував іншу жінку, вона б вважала це зрадою і поставилась до того, що сталося, ще гірше. Я погодився з нею і підтримав її, сказавши, що не заохочував би і не дозволив би такого. Але в той же час вона зізналася, що тепер їй також некомфортна моя присутність на весіллі, тому що те, що сталося, буде постійно крутитися у неї в голові. Чесно кажучи, спочатку я був приголомшений, потім злий, потім засмучений, але врешті-решт дійшов висновку, що це все-таки її весілля, і сказав, що розумію її і не прийду. Вона подякувала мені за розуміння, але також попросила не говорити моєму другові, що це її прохання. Я вже відправив повідомлення, що не зможу відвідати весілля, вказавши причиною роботу, і мій друг був дуже засмучений і питав, чи можу я якось відмовитися від справ. До речі, я працюю фрілансером, і він про це знає, тому моя брехня не була вдалою, і він перейшов від розчарування до явного гніву на мене за те, що я відмазуюсь по роботі від його весілля. Всі наші спільні знайомі написали мені у весільному чаті і попросили передумати, сказавши, що ні в якому разі я не повинен пропускати весілля через роботу, графік якої я складаю сам. Деякі були більш різкими, а деякі пасивно-агресивними, але всі писали по суті. Тепер, виявляється, я мудак, хоча мене буквально попросили не приходити, І не говорити, що мене попросили це зробити. Всі навколо вважають мене мудаком за те, що я поставив роботу вище весілля кращого друга. І я чесно не знаю, як вийти з цієї ситуації, не втративши людей. Едіт, він щойно побачив моє повідомлення і пише відповідь. Сподіваюсь, я оновлю пост, як тільки ми докладно поговоримо. Дякую всім, хто дав мені такі хороші поради і допоміг розібратися. Я дуже нервую і сподіваюся, що все пройде добре, тому що весілля буквально в ці вихідні, і у нас буде передвесільна вечірка, до якої я повинен буду підготуватися, якщо все ще вважаюся дружбою. Ще коментар від автора. Скажу чесно, я не проти поцілунку, я не очікував його, але ми вже цілувалися в старшій школі, тому для мене це не було чимось новим. Мені було некомфортно в такому сенсі, що це було раптово, і тому що я не схвалюю зраду, навіть у мікромасштабі. І це може, тому що зараз останній день холостяцького життя, бла-бла-бла. Я поговорю про це з іншим дружкою і спробую обговорити це зі своїм найкращим другом. Коментарі. Не мудак, але, брате, не роби цього собі і не виставляй себе мудаком. Він не повинен був тебе цілувати, це було неповажливо по відношенню до його нареченої. Але його наречена теж не повинна просити тебе нікому розповідати, вона повинна відповідати за свої рішення. Ти буквально стріляєш собі в ногу, просто зізнайся. Вона попросила тебе не розповідати саме йому. Ти поважав її бажання. Це не означає, що ти не повинен поділитися з кимось іншим твоєю історією. Розкажи комусь, поділися тим, як це було небажано для тебе і як незручно ти себе почував. Поділися деякими подробицями наслідків телефонного дзвінка нареченої. Нехай все йде своїм ходом. Таким чином ви не втрутитеся в їхні стосунки і водночас підтримаєте їх. Але насправді, якщо він є вашою людиною і ви стоїте на боці нареченого, то не ваша відповідальність захищати її від наслідків його дій або приховувати її прохання. Вони повинні обговорити це самі. Не мудак, не має значення, хто ця людина для вас, чи це веселий виклик тощо. Хтось хапає вас і цілує, незапрошений і небажаний. Це не круто. Я теж ніколи не чув про цю традицію. На мою думку, це дурна звичка. Чесно кажучи, я не знаю, як впоратися з цим, не втративши людей. Вибач, але навряд чи можливо. Навіть якщо ти повністю зізнаєшся в цьому і скажеш, що тобі це неприємно, люди просто скажуть: це був лише жарт, нічого серйозного, бла-бла-бла. Я б не надав занадто великого значення їхній думці. І у нас є також оновлення. Привіт всім! Дякую за всі поради під моїм першим постом. Зовсім не очікував, що він викличе такий резонанс. Вони дозволили мені переосмислити власні дії. Як би там не було, я обіцяв написати оновлення після розмови з найкращим другом. Так ось воно. Після прочитання всіх коментарів і деяких особистих повідомлень, я зрозумів, що мій підхід був неправильним і несправедливим по відношенню до друга і до себе самого. І, чесно кажучи, робив з мене найгіршого гнида на планеті. У підсумку я надіслав йому довге повідомлення, в якому пояснив справжні причини, починаючи з поцілунку минулих вихідних і закінчуючи проханням його нареченої з цієї причини не приходити. Також згадавши, що вона не хотіла, щоб я йому про це розповідав.
Прочитавши безліч коментарів, я дійсно відчув себе боягузом за те, що погодився підкоритися, але хизи, я все одно відчув провину за те, що розповідаю йому про це і порушую її довіру. Він довго не відповідав на повідомлення, але перезвонив майже відразу, як тільки його прочитав. Він не кричав, нічого такого, але я чув, що він дуже схвильований. Спочатку він вибачився разів 10 за поцілунок. Він сказав, що в його уявленні це мало бути просто тупим жартом для хлопців, і не усвідомлював, наскільки це перейшло межу, як для мене, так і для нього і його нареченої. Він також сказав, що не хотів, щоб я відчув себе некомфортно, і визнав, що того вечора він переборщив. Я сказав, що повністю розумію і пробачаю його, принаймні зі свого боку. Потім, після моєї розповіді про прохання нареченої, настала довга пауза. Трохи відхиляючись від теми, я їв фісташки, і гострий шматок шкарлупки злегка порізав мені губу. І мені було дуже важко зберігати мовчання, але я був у дуже серйозному настрої, так що ось, він просто повторював: «Вона мені цього не говорила, вона мені цього не говорила, клянусь, вона мені цього не говорила». І сказав, що хотів би, щоб вона обговорила з ним це безпосередньо, а не шукала обхідні шляхи, і що йому не подобається, як все склалося. Він також сказав, що це він поділився моїм номером. Я знав її номер, але ніколи їй не писав. Але думав, що це для якогось сюрпризу або подарунка, яким вона збиралася його здивувати. Після нашої розмови його наречена написала мені повідомлення з вибаченням за те, що поставила мене в таке становище. Однак вона продовжувала наполягати, що особисто не хоче, щоб я був присутній на заході. Сказала, що не хоче думати про це в день свого весілля, і хоча вона не злиться на мене, їй просто потрібен душевний спокій. Щоб не втомлювати вас довгою розповіддю, я йду. Друг сказав, що хоче, щоб я був присутній, але також сказав, що розуміє, якщо я не захочу продавлювати його наречену. Але неодноразово повторив, що найбільше на світі хоче, щоб я був там. Я сказав, що люблю його і підтримую, що я піду, і що мені шкода, що я в принципі розглядав варіант не йти. Він плакав, я плакав, просто бляха, дітлахи, але все закінчилось досить добре. Наші спільні друзі або дружби, я вважаю, все ще злі на мене, тому що не знають всієї історії. А я не збираюсь розповідати, тому що це не мої стосунки і не моя драма. Кращий друг сказав, що постарається до весілля якомога швидше розрядити атмосферу, але до тих пір я просто буду виглядати слизьким гандоном. Величезне, величезне, величезне бляха щире спасибі всім, хто допоміг мені змінити своє рішення, і я, чесно кажучи, дуже бляха радий, що написав сюди, тому що міг би виявитися бляха дятлом, який пропустив весілля кращого друга. Воно відбудеться цими вихідними, і у нас буде передвесільна вечірка, в якій я знову офіційно беру участь, що просто чудово. Ще раз всім величезне дякую. І ще трішки коментарів.
Я прочитала це своєму нареченові, і він дивувався, чому вона злиться на тебе, а не на друзів, які змусили його зрадити свою наречену. Де їх відмова від запрошення? Ти буквально жертва в цій ситуації, і вона зриває злість на тобі. Молодець, що поговорив з ним. Цілком зрозуміло, що ти хвилювався про реакцію нареченої. Хоча, зрештою, це питання, яке повинні вирішувати між собою вони двоє. Ти ніколи не повинен був втручатися. Це питання, яке він повинен вирішувати між собою і нею, адже це він напився і поцілував тебе. Молодець, що ти чесно сказав йому, як ти почуваєшся після поцілунку, адже ніколи не варто тримати таке в собі. А також, що розповів йому, що сказала його наречена. Сподіваюсь, все владнається, і наречені матимуть чудове весілля та шлюб. Не знаю, друже, схоже, що або наречена божеволіє, або наречений щось приховує від тебе. У будь-якому разі, я не розумію, чому це весілля все-таки відбувається. Я раніше цілував своїх друзів у губи для жарту, але ніколи не нахиляв їх назад для тривалого поцілунку. Це не гомосексуальність. Тож шлюб не буде тривалим, якщо ви двоє залишаєтеся друзями, що може не статися. Тепер ви завжди будете стояти між ними. Він обрав вас у день їхнього весілля замість своєї нареченої. Зрештою, йому доведеться зробити остаточний вибір між вами двома. Така дуже і дуже дивна ситуація, але все-таки я не розумію, чому наречена на нього з'їлася. Тут або є деякі нюанси недосказаності, і чоловік її любить як дівчат, так і хлопців, або я взагалі не розумію, що відбувається. Особисто для мене це такий трішки дивний жарт зі сторін обох друзів, особливо враховуючи те, що вони цілувалися, коли були меншими. І мені здається, що нареченій потрібно нормально сісти, поговорити зі своїм чоловіком. Чи він дійсно обирає дівчат, а особливо її, і чи він хоче з нею одружуватися. І я погоджуюсь з